Зверху корону так донизу гарно зніму. Зніми. Є? Так, всім привіт. Сьогодні ми е, робимо поправки на дверях, так як на кінець наші ті парафіяни і у голові зі своїм, ну, з тою людиною, яка тут працює священником, е, вирішили, що треба зняти спочатку тих чотири пано, поставити філюнки звичайні. Тепер вже вирішили, потім на другий день, через день вирішили, що треба зняти всі три пано, поставити філюнки. Через два дні вирішили, що той філюнок треба переставити туди, той там зняти. Коротше, кожного дня в них інші задуми. Е, моя пропозиція, щоб вони покористувалися місяць дверями чи півтора, поки зроблять собі такі двері, як їм пасує, теж була не підтримана. Значить, що ми зараз робимо? Знімаємо пано і е, будемо, зробимо звичайні прості філюнки, поставимо, і на тому наше місце буде закінчено, бо я дивлюся, на них креативу більше, як в мене. Добре, поки що є та як є, а знімемо, поміняємо, бачите, як буде далі. Так. Дай драбину. Так. Знімаємо. Заодно, а ну, зніми мене. Заодно. Заодно е, цей. Хочу майстрам сказати, що е, як були сумніви, що після е, поліуретановий клей погано буде тримав на там, де є покрито олією, то практика, бачите, показує, що віддерти той клей поліуретановий Практично дуже тяжко. Так що на, на ці, на олії він тримається, фіксує нормально. Так що випробували і зразу. О. Все. Де парафія тепер мала красоту. Так, ми знову в Старому Самборі, проект продовжується. Так було, так стало. Ще покажемо, як буде. Так, мене було видно так. Так, панство. Робимо ротацію. Міняємо місцями пано. Я так думаю, що, що більше вже змін не буде. Якщо будуть, то вже точно не нами будуть зроблені. Було, то пано прибираємо, типа, звідси то переміщаємо сюди. Сюди поставимо, я розумію, звичайний пилюнок. А то низі зараз є директор. Кажіть, е, низі буде звичайний. Ну, ставимо, зазнімемо. Добре. Все. О! Які класні зміни у нас. Ще то поміняємо, то взагалі буде
Шедевр.
красота. Що, панство, закінчили ми зміни цього проекту відносно так, як хотіли парафіяни, чи то священик, ну коротше, всі на купу. Але, але щось там думали, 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 передумали так, щоб забрали той образ сюди, ви бачите, я там потім змонтую, як було і як воно є в кінці. Але взагалі і таке право має на життя, мені теж подобається. Але кажуть, вже ж це колони вроді буде знімати, ще колони знімемо. Ну, якщо треба, і верх заберемо. Та й все. Але коротше, нехай люди користуються, ми всі старали. А то, що вони нам не оцінили, ну, їх проблема.
Ну, вже так не
Вони не обізнані в тому галузі.
То не люди.
Ну, та й така справа. Все, все, па-па, до нових проєктів. Скоро буде.
То не люди оцінили.
Вона.